Просто скажи, ай, блядь.
Та, блядь, пиздец, ви флодите, це єбанутися, блядь.
Червона калина запізнилася.
Запізнення. Ну, я не думав, що він пов'язував би це з музикою.
Титан, блядь, був, титан був, пробач, руля і грабер був.
Це Роман, це Роман
О! База! База!
Правила гри дуже прості. Дві шпигунські команди, де одна людина знає поле, на якому розташовані певні слова. Свої, ворожі, нейтральні або слово смерть. І вам треба об'єднати декілька слів в одну метафору. Наприклад, слова підборіддя, ніс і чоло можна об'єднати як слово обличчя, але поля генеруються рандомно, і ти ніколи не знаєш, які слова будуть твої, а які супротивника. Тому доводиться дуже багато і прикольно креативити. Натисніть, будь ласка, лайк, щоб я знав, скільки людей взагалі в Україні і на моєму каналі полюбляють такі різні настолки. Приємного перегляду.
Що таке грабер, блядь?
Тип, який копає могили.
Це пудж, він грабає.
А.
Грабар, типу, да? Це грабар. Грабар.
Я, кстати, хотів вам сказати, що коли ви на початку я написав п'ять, там, типу, коли був і ринг, і корпус, типу, удар по корпусу, і шум, типу, я так додав там бонусом. Але я потім думав, коротше, ще написати Кличко і написати вісім, щоб ви ще хернули геній. <laughs> Я, я, а потім я, коротше, а потім я подумав, що я об'єднаю парашута і генія. Якби вони не клікнули, то я б написав би вам, от цікаво, ви знали чи ні, от цього Баумгартнера.
Та, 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 звісно.
Да, я би написав.
Я, див, я, я, я тоді, я, в лай, я в лайві трансляцію дивився тоді, коли це було, в якому там дванадцятому?
я, би Да, я, я би, я би написав, типу, ге, ну, типу, Баумгартнер два, і ви би тоді парашут і геній обрали. Я ці слова так думав.
Це ось цей мужик, який загинув, да?
Та, та,
та, та, та, та.
Угу.
От. Але я на початку думав прям хайпануть, написати Кличко, типу, там сім чи вісім, щоб ви прям і геній, і все там закривали.
Їбать, Київ. Тільки зараз побачив, вибачте.
І зараз Руля пише Кличко, а там Київ, кран, Титан, проспект.
Грабар. Грабар,
Карета, бо ну, як не на кареті Кличко має
День завтрашній.
Я ніде не бачу, я, я от чата джі пі ті запитав, мені жодного разу про могили ніхто нічого не сказав тут.
Там Вікіпедія, мені здається, має бути.
А що він Що він тобі розповідає, цікаво?
Що це вірменська якась там мова якась, одна з вірменських, апостольських
О,
супер. Що ти питаєш?
дух, духовен, Духов...
Про грабар?
Грабар, так, так.
Це чувак, який просто на землі працює, це просто копатель. Ну, от, по суті, копатель. Це не обов'язково могили.
А він саме могили копає?
Діалект.
Не, не обов'язково, не обов'язково. Це просто землекоп. Він може і могили копати, що завгодно. Ну, навіть теоретично він може там...
Мені, до речі, Льош, я, я, я тільки в контексті чув саме про могили.
Да, в контексті могил він використовується найчастіше, це факт. Так. Ну, типу, це сто відсотків. Але, в принципі, він просто землекопач.
Карета.
А чого він тоді не трунар, а гробар?
раз.
Карета раз.
А у нас є і гроба, і, і гроб, і труна, і труна у нас
Він же ж не труни копає.
Так, карета, карета відьма, напевно, та?
є.
Чи я, е, яблуко було в попелюшці?
Ну, Карета,
Ні, не було.
Ні, там був гарбуз.
карета точно.
Е, час там, в принципі, міг би бути, бо час був лімітований.
А її хто? Її відьма прокляла там чи ні попелюшку цю? Чи там не було відьми взагалі?
Ну, ні.
Там не, там не було, її просто хрещена, хрещена мати їй дала до півночі час.
ага. Може, може, а, А може секрет це бути?
а події відбувались в Києві.
Типу, що у неї був секрет, що вона попелюшка?
Та хер знає,
ну, таке, танець, вони, типу, танцювали, потім вона втікала і залишилась.
Щось забагато варіантів, якщо чесно.
У мене з казками прям дуже великі проблеми, я нічого про них не знаю взагалі, тому, ну. Яблуко ж не вона хавала, то ця, як її, спляча красуня, та?
Е, Троянда це більше. Е, То Білосніжка.
Ні, ні.
Да, яблуко то спе-
Білосніжка, білосніжка, білосніжка.
Білосніжка.
то, то, то вона, да.
Так.
А танець і троянди він би об'єднав, напевно, в танго якесь. Ну, тобто тут навряд чи, тут навряд чи прям попелюшка.
Можливо, так, так. Мені чомусь, ну, час більш-менш подобається, відьма.
Е... А може бути таке, що настав, типа, ні, ну день, ні.
Там північ була, там про північ мова йшла.
Да, граб...
Я маю на увазі, що там, типу, от, да, що...
А, це взагалі. Стоп, а це у неї перетворилося на, на цю. На гарбуз?
Да, да, да.
Да,
Да,
Карета на гарбуз, типу,
да, да.
да, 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 да.
перетворилася після півночі, бо у неї був час лімітований на те, щоб на бал сходити.
І там якісь миші, миші, коні були, щось таке, да?
Так, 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 так.
М, Пацюки, миші, та.
Що ви думаєте, час чи відьма, чи.
Хз, не, м- ну я би, може, взагалі скіпнув.
Ну, відьма тут не дуже в'яжеться.
На, на Вірочку я би скіпнув вообще,
Відьма.
Ну ок, давай скіпнемо.
по відчуттям.
Да, грабар, я знайшов в Вікіпедії все-таки копач, коротше. Тому якщо, якщо там пов'язано з е, копачем могил, то дошка і грабар може бути тут об'єднана.
Ну, так, так.
Поки Роман думає, типу тру- труна він напише, ми зрозуміємо.
Угу.
А чим труна, до речі, від гроба відрізняється?
Ви ready?
Це ж різні штуки.
Ні, гробу немає ніби.
От.
Ні, там
Труна є.
Ні, є, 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 є.
просто.
От прям вони ще якось, типу, мені... Хтось мені пояснював.
Може, труна — це саме коробка, а гроб ц блядь, ні,
Ну,
А ну, надо погуглити.
напевно, ні.
іноді гроб як могилу використовують, але у нас ще ж домовина є.
А гроб, та, як могила. Мгм.
Ну, типу, тру-
А, от
Домовина, гроб,
труна,
домовина,
грі, г, і,
домовина.
да, да, да. Труна від домовини.
і гріб у нас є.
О, все правильно, труна від домовини, да.
Це все, це синоніми.
<clears throat> Я готовий, якщо що, ви, ну, алло, що довго?
Блядь, ну будь ласка, мені.
Це ці три, ці три слова є синонімами?
Так, так, так. Гро...
Труна, гроб і домовина — це все одна, ну, типу.
Гроб і домовина, да.
Ну, типу, так.
Піздець, і Google мені одразу домовина, ціна. Дякую, блядь.
<laughs>
Да, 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 все, дякую величезне.
Ромчик, ми готові, Ромчик, ми готові.
На сьогодні інтернету досить з мене.
Всьо. <clears throat> Так.
Запізнення.
Час.
Ага.
Мгм.
А. Потяг, на нього запізнитися можна.
Можна.
Мгм.
А.
І на проспекті, е, затори, тому ти спізнюєшся.
А може, типу, запізнитися, типу, день?
День. Типу, да, теж. Про...
Я запізнився в цей день.
День це типу таймінги, да.
Може бути?
Проїбався на якийсь дедлайн, знаєте, умовно кажучи.
Типу, тут просто час, день і потяг, типу, теж дуже гарно, тому що, типу, во- ти їдеш, воно...
Да, я д- день подобається, це як дедлайн якийсь на якийсь день, а ти проїбав с- терміни. Ну, час потяг, я думаю, ми перші, да, беремо?
Проспект.
Ну, проспект.
Ну, час точно.
Час точно, да.
Потяг теж, да, подобається нам?
Потяг, думаю, теж, та.
Угу.
Да, да, норм, норм, мені теж подобається.
Що ще? Київ.
Ну, а далі, ну, рандом ти, поїбать.
Кал- Калина, може?
Ну, я. А?
Може може, да.
<laughs>
Калина?
Дякую.
Калина. Червона калина запізнилася.
Запізнення. Ну, я не думаю, що він поя-, е, пов'язував би це з музикою, типу, що нота, запізнення, типу, му-, там в музиці якісь може бути.
Да?
Я не думаю, що він би це робив. Я думаю, що найпростіше це просто день, да, да, да.
Типу, пауза, да? Да, да, по часовим таймінгам. Мені теж подобається, це найкраще.
Мгм.
Угу, проїбалі.
Бля.
Go next.
О,
Нормально, два-два, нормально.
Та похуй. Та похуй, проїбалі. Next.
Слухайте, вони задеф'юзили час і день, і нам тепер треба зрозуміти.
Ром, на...
Да-да, я ж кажу, час дуже там якось не то.
Е...
Мені здається, кор- коротше, ну ні, ну танець, ну
Я думаю, танець тоді. Мені найкраще танець підходить, якщо чесно, Попелюшка.
А що у нас?
такий, ну там, там танець якось, мені здається, легше об'єднати. Ну, типу, ну, ну може.
Ну, але Попелюшка їхала на бал, по, по факту.
Реально проспект.
Ну, типу, там вся казка довкола цього.
Це правда, це правда, це правда. Ну, щас побачимо. Я би просто там...
Троя... Троянда яблуко тупо з іншої казки.
Може, він зараз нам з- з- на замовлення танго їбане і буде красиво.
Ну, так. Да-да-да.
<laughs>
Ми такі, а що ж це таке?
Ти, титанго.
А ти манго.
Атака титанги.
А я, а я панго.
<laughs>
Що ти, Діма, скільки подивився вже ті атаки?
А, дві серії до кінця першого сезону лишились.
Угу. Біл...
Фул розйоб, конечно.
А,
Ага, все ж таки
Коли
Білосніжко, це яблуко.
яблуко. Білосніжко, я... яблуко і відьма, да?
Ну, напевно, так.
Почекай, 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 почекай.
Ну, чекаємо, чекаємо, але напевно яблуко відьма.
А ка- калина, ні?
Калина може бути.
Ну, яблуко точно, Міш. Деф'юз, деф'юз яблуко для початку.
Та і відьма льох теж точно.
Тут так.
Ну, я не знаю.
Думаєш?
Ну, або помпа, обирай.
<laughs>
<laughs>
Або Київ.
Ні, ну якби написав анально, я би тоді написав би помпу одразу.
Бля, як же вам похуй на калину, реально?
Отак от, задумайтесь, блядь, всі, хто дивиться Olsior.
Угу.
М.
Що запізнилося? Що ви думаєте про запізнення?
Та калина!
Проспект? Нота, от нота варіант гарний.
Ну, типа, в ш- в школу, в школу, коли запізнюєшся, то тебе викликають до дошки.
Ві- Відки калин запізнилися.
Дошка ж запізнення. До речі, да, да, да. Запізнився, перший йдеш до дошки. Це прикольно. Дошка, дошка, дошка. Але хіба думав він про це?
А все, більше.
Хіба був він? Він ходив в школу взагалі, ви не знаєте?
Я не їбу, що він там робив. Мені здається, він з дитинства в доту хуярився.
Він, він вже ходив, там тільки інтерак...
Ай, бля.
<laughs> Да, Ромчик, Ромчик, все, все.
ін- інтерактивні екрани були, я думаю. У них в школі.
Все, все.
Штраф червоній команді.
<laughs>
Зв'язківець говорить.
Ромчик, це проспект, скажи просто.
Просто скажи, ай, блядь.
Та, блядь, пиздец, ви флодите, це єбанутися,
Що ви?
Все, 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 sorry, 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 sorry.
блядь. Єбать!
Sorry, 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 Ромчик.
А що ніхто з вас, мужики, коли він сказав запізнення, не подумав про Київ? Тому що Ромчик постійно на студію запізнювався.
Це неправда, блядь.
Ага, почув, добре, дорогенький.
Так він не про того Ромчика.
Ніколи не бачив, щоб ні- ніколи не бачив, щоб Роман по- запізнювався.
Да, він за годину приходить і каву п'є з якоїсь штуки переносної.
Факт.
Добре, тоді друг, тоді друг.
Ай, в пизду, блядь.
Та рандом, похуй.
Я ніколи нахуй не запізнювався.
Та ні, ну, блядь, короче.
Нота, блядь, все ж
Ну, нота, ну.
Та.
таки, тобто, блядь, блядь.
А, ну плюс один давайте
Блядь.
Але, але не танець, значить.
думати.
То, танець точно не наше.
Угу, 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 угу.
Ну да, він би два поставив.
Що, нота і дошка?
Да, нота пишеться на дошці, запізнення, як ви казали, в школі, і це правда.
Ну.
Нотна грамота до того ж.
А школа де? В Києві, яка знаходиться де?
О!
На проспекті, блядь!
Київське море. А, а Київське море ще.
І це, і це нам Скевич в минулому раунді говорив, що не треба оверсінкати.
Не додумайте, да?
Да-да, не додумайте.
І, і це все шах і кран.
Ні, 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 ні. На Київському морі, а там
Аквалангісти.
А коли, а коли
ще хвилі!
Відбувається, відбувається якась
А там
запізнюються,
помпа прямо зараз.
хвилі, блядь, а там хвилі, і це художня картина, блядь.
а коли ти запізнюєшся, то тебе записують в журнал на папір. Правильно?
Ну, на
А папір є у них?
Або ножем, ножем е,
папір хуй знає, ніколи не чув.
На дереві.
тобі
Чекають в Горла.
А, а калина це дерево.
А калина не верба, а калина не верба.
Єбать.
Ладно, ми скіпаємо чи що ми робимо?
Бля, Дайте-
Чи ми рандом?
Давайте дошку.
Дайте штраф синій команді.
А, погнали, похуй.
А чому
Я дів- Ти дівчина молода? О, хтось нажав.
Старенькі, ми просто пробували.
Добре,
ми пробували.
А, це просто, да?
Да, да, ми просто пробували.
Добре.
А чому ми такі охуєнні?
Це краще, ніж скіпнути.
Просто
Ми би і так скіпнули його.
Мені здається, оце обличчя, обличчя на сірій карточці — це обличчя Романа, коли ви пояснюєте всі, всі оці свої логіки і слова.
Бля, Це Роман. Це Роман Бороди.
О! База! База! Так, що?
Зараз, зараз прийду.
Київ, да?
Київ.
Титан, прав, Титан і Троянда, я думаю.
Схуялі троянди.
Розвідкорпус.
А, тобто Титан у тебе сумнівів не викликав взагалі, да?
Так, а що ж друге може бути? Проспект?
Бля, проспект може бути. Київський проспект.
Ну, типа, Кличко там якийсь ремонт проспекта робив.
Він Глибочицьку уїба... Е,
Слухайте, а ми обговорювали, що Кличко це гра...
Ні, ну, я
грабар, ні?
<laughs> Бля, ну це сильно. А, Кличко і море, наприклад, є такий?
Да, да, це басня така.
Ва- Вайбік нормальний такий.
Кличко і море.
Ні, ну Титан, типу, може бути, звісно, але.
Титан Кличко? <laughs> Це щось жорстке. Я скоріше проспект би обирав, ну я не знаю.
Кличко ніколи не- не бився з морем?
А дивіться, а якщо Кличко патріот, і це, і це калина.
З хвилями, можливо.
Кличко патріот, і це калина, типа.
А якщо у Кличка є секрет?
Точно є. Точно є мужик.
Ні, тільки у його заступників, у нього секретів взагалі ніяких нема.
У нього є секрет, що він танцює.
Знаю, ну, моя- моя думка- Моя думка отак, краще, чесно кажучи, нічого не можу.
Мальза, проспект Птиці?
М, Ну, якщо хочете, давайте. Мені п'ятдесят п'ятдесят, м, типу.
О, охуєнно.
Титан.
Нам таке подобається.
Реально Титан, блядь, був, Титан був, пробач, руля і грабер був!
Я... Так ви просто це сказали, блядь, що ви типа Кличко.
Та-та-та.
І я давай Кличко і напишу.
Єбать.
Просто чоловік
Ромчик, а в першому що в нас було запізнення?
Мо- Ну, типу, час, потяг, море. Ти, типу, запізнюєшся на море. Ну, їдеш на потяг. Ну, ладно. Я ризикнув, типу, бо там важкі слова, і я такий дивлюсь, типу.
А ми що обрали?
Я хотів ще ноту і море поєднати, що, типу, нота ре і оце, але.
День, день ми обрали, Море.
Ну, ми теж майже йобнули по проспекту.
це важко.
Бля, ну по проспекту sorry, руля. Sorry.
Це один
Я а ми реально ми в першому раунді могли, да, проспект їбанути?
Грабар був.
В першому раунді навіть.
Да, ми могли в першому раунді відлетіти.
Да, да, да.
Фу, слава Богу.
Скажи, відлетіли.
О, я повернулася, ми вже виграли. Клас.
Да.
Вітаю, вітаю, вітаю з перемогою!
Easy, там easy. Там easy було.
Один-один і last карта, давайте, обирайте, хто буде.
Last карта.
Бля, реально ж титан.
Мальза, хочеш чи я?
Кличко.
Е, Та давайте.
А нявка, нявка буде.
Давай.
Я був перед Ромчиком, да.
Ну, давай, давай. Ну, я теж була.
Грабар теж наша була. Блін.
А, ні, не була.
А який Кличко, а який Кличко титан?
М.
Ну, так, бля.
Бля, Україна слон.
Моцно.
Знову, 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 якщо
Колосальний.
Так я не знаю.
Кличко, якщо Кличко, то я вже знаю, що відгадувати.
Спирт, слон, блядь, фокус.
Піздець, Україна, Шевченко, бо Шевченко це наш слон в Петербургі, якщо що, не забувайте.
Україна.
Що, блядь?
Ну, ну, це ж наш слон був. Він в Петербургу прожив велику частину життя.
Так то футболіст, мать на увазі.
І він там- Ні, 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 то Тарас Григорович.
А, а.
Піздець, ніхто не каже, да, що Шевченко наш слон був в дев'ятнадцятому сторіччі?
Їбать ти.
Ні, це зрада була. Тільки що.
Да, да, да.
Дмитро
Тотально.
Наше, да?
Блять, я переплутав, я за яку я команду, я перепрошую, я загадав червоні слова, sorry.
Да-да.
А, можемо Р М К зробити?
Так, і що?
Ну давай, давай.
Можемо Р М К зробити, да.
Sorry, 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 sorry. Я, блядь, так охуєнно загадав чотири слова.
Шевченко, театр, концерт. Е, і...
Що нам написати? Завершити вигадування чи що? нам
Я зараз кину гру.
І... І що, що четверте?
А, понял.
Бал?
Ні, костюм.
І костюм.
А по-
Сука, хто- костюм, да?
Да.
Сука.
Sorry, sorry, sorry.
Ну, чотири було хорошо.
Блін, але та, я просто, знаєте, я, я коли побачив, я такий вже починаю загадувати, нереально. А,
Olsior зв'язківець. Я, якщо що, тільки що був у тебе в чаті, Міша, але у мене на паузі стоїть вже хвилин, ну тут з початку гри на паузі. Я нічого не бачу, у мене там, зараз я скажу, що у мене лід, туз, робот, піп, принцеса, спирт, колода, лама, сервер. Тобто у мене перший раунд, щоб ви там не подумали, що я щось підгледів.
Дякую, що поділився.
Канал, кільце.
Дякую, що поділився, Дмитро, я якраз загадую.
Ні, про- Я про всяк
От, ну, та.
Дуже важливо.
випадок, бо якщо я play натис би, типу... Я б, мабуть,
То би побачив.
А я постійно, я постійно дивлюсь.
да.
Воно помітно, блядь.
Ага, ус- успіхи як.
Побачиш. Я одним оком там, другим не дуже получається.
Я так розумію, третім може вже тоді.
Опа, ну.
М, Морозиво, зефір.
Ми з тобою однаково думаємо.
Да, да, плюс, плюс, плюс.
Ми з тобою однаково думаємо. Ми з тобою однаково думаємо. Ми з тобою однаково думаємо.
Та ми в різних командах за Челсі.
Я Олсі кажу, не тобі.
А.
Ну, ніби так, ніби.
Да, да,
Ну, більше нічого не бачу.
Юля, що ще бачиш ти цікаве тут?
да, да. Ні.
Може, якісь там східні солодощі, кур... там якесь рахат.
Тоді би, тоді би Олсі написав солодощі три.
Але сенс, бо є, є два і, ну, типу, та, тут нема сенсу
Да, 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 нема
Ну давай, давай, все, я дифюзю.
думати, ну. Давай, хорош.
Oh, nice.
Завершити. Ой, sorry, все.
Nice.
А калина, а калина, верба.
Продукту.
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 What the fuck?
Маса продукту,
Mm, угу, угу.
наприклад. І далі по продуктах, що їстівне у нас є. Ячмінь можна їсти, кухня мож... їда, їжа. А, вал продукту. Ні, не буває таке?
А може, типу, я їбу? Що це означає? Може, це етикетка, типу?
Що саме? На продукту.
Етикетка продукту.
Етикетка продукту.
Ну, етикетку давайте трохи відкладемо. Що ви думаєте по масі?
Окей, я не знаю. Я не знаю.
Маса, маса робоча хуйня?
Я не знаю. Кажіть.
Я не їбу.
Продукту може. М, Маса продукту. Ну, звучить.
Сила продукту, вал продукту, етикетка продукту, продукту, застава продукту.
Ну,
Я їбу. Ну, типу, якщо та, по закінченнях брати, то ці чотири слова підходять, інших немає, ні?
кухня по сенсу підходить під продукт. Продукти, умовно кажучи.
Ну, да.
Ладно, проклікай якісь слова по закінченню.
Е, ой, зараз, вибач. Сила, вал, застава, етикетка, ніби, ні?
Та тоді й телескоп продукту підходить.
Кухня продукту.
Я щось, щось оце у, у, у в кінці.
Блін, якийсь ребус реально.
Обирай, друг, я не знаю.
Ну, давайте масу одразу.
Давайте щось.
Масу точно, маса продукту.
Ну, давай масу.
Беремо.
Окей.
Кухню, мені здається, бо продукти. Ну, блядь, хуй знає ще.
Давай.
Келих продукту, ні, коло продукту. Давайте кухня. А, серце.
Ну,
Ні?
М, ні, ні, думаю, ні.
не знаю, ні.
Етикетка з...
Давай.
Ви клікнули гарно.
І ми скіпаємо, бо в нас час закінчився.
Давай скіпнем, да, да. Ну і скіпнем, і ми не дуже це.
Ну да, да, важке слово, може воно об'єднає в іншу просто категорію його якусь. Гарно, дуже круто.
Ну, це У трохи. Хоча ніби й норм.
Ну, я ж тобі кажу, це навпаки на закінчення нам дало. Типу, щоб ми розуміли, куди ми повинні рухатись, типу, але...
Ну, maybe, maybe, да.
Ну, вал продукту, бля, таке спірне,
Продукту.
А ми
Угу.
знаєш.
Ну, напевно, воно і є.
загадуємо, тихо, блядь, будь ласка, тихо.
Тарифи, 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 тарифи.
Почув, почув, почув тебе, дорогенький, почув тебе.
О, вже, блядь, пішло. Чуєш?
Перепрошую.
Тому що один-один.
Ну, Канада Пекін, типу, що тарифи поставив на них, чи.
Ну, я думав про банк, але я не розумію, ну, не, не, не це
Може. Ну, світло точно теж має бути.
Канада нормально, Трамп, да, тарифи Трампа, це це нормально.
Ну, Пекін теж по тому самому принципу, в принципі, підходить.
Пекін нормально, да, хорошо. Е, ну, дивись, Канада, Пекін здорово.
М,
Що ще?
А світло комунальні тарифи, ні?
Е, ну, мені здається, руль нормально, але, типу, може б він би якось не приписував прям тарифи на
Може. Не в ту тему, типу, трошки, та, але.
Ні, ні, так ви десь туди йдете, тільки я думаю, що світло до цього таке ж може бути.
Ну та.
Ну, типу, що.
А як думаєш, більше світло чи банк в такому випадку тарифи?
Ну, банківські тарифи. Ну, тут. А хто його знає з іншого боку, та.
От, от. А мо, або що ще тарифи?
А багатій, типу, якщо м, прям зовсім вже в сторону піти.
Якщо, типу, Трамп багатій, що багатій ввів тарифи?
Ну, дивіться, Канада просто би країни туди би написав.
Ну, ну, логічно.
Ну, от, ну. Ні, ну Канада Пекін, мені здається, сходиться, звісно. Ну, типу, я би це клікав.
Тому я би більше.
е.
Я би більше, може, ну.
А що тарифи?
А, вже.
Типу, тарифи на мито мається на увазі, так?
Блін, багатій або світло, давайте. Що ви думаєте?
М,
А, а банк може, а чо б може банк?
Баг- Банк, бага... ну багатій, бо типа Трамп багатій. Він ввів тарифи на них.
Ну, а, ти дивиться. Я думаю, що попроще тут, я думаю, попроще.
Ну,
Банки, світло, да?
Да, я думаю, да.
або можна не ризикувати. Ну, не знаю, можна не ризикувати.
Блін, ну можна не ризикувати, да. Нема тих, що такого відчуття у нас.
Ну, добре, тоді не розумію.
Ну давайте потримаємо в голові просто це слово.
Світло, банк, багатій, отаке щось, типу, ці три варіанти, таке щось.
Ні, світло, я думаю. Ну так, світло банк, да, світло банк багатій, да, світло банк нормально.
Ну, типу, вже зовсім.
Я дуже хочу, щоб нявка об'єднала просто те слово, яке ми не відгадали. Мені здається, ми можемо просто прогоріти на ньому.
Ти знову зараз її намагаєшся заплутати. Ми ну, тримаємо в голові, все.
М?
Мені здається, вал. Ну, типу, я не думаю, що це сила продукту. Вал гарно звучить, ні? Ну, це таки повинно бути по логіці.
Вал продукту. Та хуй його знає.
Валовий, валовий продукт, вал продукту, я не знаю.
Валова маса продукту. Окей. То, коротше, ми вал шарим.
Ну да.
Посидимо.
Посидим, понюхаємо.
Продукти.
Хм.
Корм.
Корм.
Ну, ячмінь.
Ячмінь. Ага.
І дивіться, питання в тому.
І, і, і ко- для кота котячий корм. Кіт.
Може, да, це гарно, ні?
Кіт.
Нормально ніби, да. Але...
Кіт ячмінь. Я ж не думаю, що тут, типу, мається на увазі, що, типу, корм, там, що, типу, в селі ти годуєш, типу...
Ну, вона б, да, я думаю, якось би... ху- Вона б худоба написала би тоді, знаєш.
Я думаю, що це набагато легше. Все на поверхні, типу, ячмінь, кіт, мені здається, норм. Давайте кіт спочатку, ні?
Да, да, вона б...
Чи
Е,
М, давай, давай.
спочатку ячмінь?
Ну, яка, ну, ми те і те хочемо. Давай ячмінь.
Ячмінь, кіт.
І дивіться, т- ми ва...
Що, пробуємо вал чи ні?
Да, от пед- я теж хотів спитати, що будемо траяти?
Друг, ми пробуємо вал?
я піздець як не впевнений в ньому. Вал
А, а
А в чому?
продукту, мені здається, можна.
я отак под- я отак подумав, да.
Ти ж, ти ж перший, ти ж його перший форсив.
Мені зда- я, ну, типа, в-
Я просто, да, по, по цьому. Ну, якщо ви вдвох впевнені, то давайте брати.
м, ми не в- й- ну,
Ромчик, а ти що?
Якщо...
блін, мені подобається, ну,
Ну, мені
Ну, якщо вас серце
варіант.
теж норм. Та похуй,
підказує, їбашимо, да.
Ну, от
проїбем і проїбем,
Хуярь. Ху...
правильно, от
ні?
Ні, ні,
Проїбем і
правильно, да.
хуярь, мені все одно, хуярь, хуярь.
проїбем.
Ми ж, типу, не за перемогу тут, правильно?
Нормально, нормально.
Ми
Біле, да? Ну, заєбісь, біле.
Біле, біле, біле.
сірого мужика вибрали.
Біле.
Nice, nice, добре. Як мінімум, як мінімум, цей вал не буде нас їбати тепер.
Ну, да.
Отвір. Коло?
Да, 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 дірка. Минуле, і минуле, і минуле безкінечність поставив Олсі. Тобто на минуле слово. Але ми щось правильно вгадували, значить, світло, банк, багатій.
Ну, світло, банк, багатій.
А є шанс, що і світло, і багатій, і просто він нам підказує, типу, що ми, може...
Да, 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 да. І, і, і ба- є, є, є.
Є такий шанс, да.
Тому безкінечність він поставив, а не, а не там три. Ну,
А не...
Да, да, да.
типа, два.
Ну...
Я пропоную почати з того, що дірка. Давайте отвір, певно, перше, да?
Угу.
Да, да, давай, давай, давай.
Давай отвір. Далі, що ви думаєте, коло це отвір чи не отвір?
Коло.
Ну, та... Ну, воно ніби лягає, ну...
Ну, круг, круг має, да, але. Ну, а що тут під отвір ще підходить?
Ну,
Хоч щось.
Та, та.
е- граната чи... А, типа,
Кільці.
Та що вже занадто складно,
ну, херня, да?
Келих.
типу.
Що там, ну, не отвір.
Ну,
Воно якось ніби логічно, з дірки, отвір, отвір, коло, типу, воно якось...
А, да. Да.
Ну...
ну окей, давайте коло. Nice.
Є.
Так, давайте тепер світло, банк, багатій. Світло, банк, багатій. Може, це взагалі всі наші, але давайте підемо від того, що ми більше впевнені.
Да, да.
Друля, ти прям в світлі впевнений, да, більше?
Я думаю, да, але я, бля, патості не вгадую вже.
Мальзахар, а ти? Світло думаєш норм?
Та, та давайте спробуємо, ну, типу, може бути, я щось, всі всі мені три слова, вони мені.
Nice. Так, тепер багатій і банк. Що ми думаємо? Багатій ближче чи банк нам? Я
Я не знаю.
Мені щось банк, да?
думаю, багатій прям клас. Багатій прям Трамп.
Ну, але дивись, дивись, а що нам дасть, якщо ми одне слово вгадали, чи ні?
Ні, ну вони що написав безконечно, може ми і там, і там попадали, може можемо всі закрити, чи це херня була б?
Ну, ми можемо обидва вгадати в теорії.
Я не знаю. Може ми дійсно...
Ну, ми можемо.
Ага.
Ні, ну тут сіре.
Окей.
Ну давай спробуємо. Да.
Блядь, не чорне. От чорне.
Ну, добре, що
Е,
Так, Блін.
Да, добре, що не чорне.
Бліндаж.
Бліндаж.
Ну, граната, плащ.
Мені здається, граната, сила, схід, ні?
То, о, бля, граната, схід.
О, Сила метафорична.
Давай точно граната, точно схід. Ну, нуль інших
З гранати
Ви впевнені, граната, схід, ви впевнені?
варіантів. Я да, я да, я да.
А застава немає такого, що прикордонна застава, знаєте, як бліндаж?
Не думаю, ні.
Застава це схід, да?
Не думаю. Я думаю, не думаю, не думаю.
Бля, guys, guys, guys.
І воно і було сила продукту, сила продукту було ще й, можливо, на цьому, поняв, минуле.
Ну, кажеться, ж погранзастава чи якось. Може, може і таке бути.
Проїбалі.
А може і не бути.
Fuck!
А що, а що, бл- А, блядь, долбойоб, плащ!
Ну, плащ я почав.
А що, плащ, плащ, палатка?
Бліндаж, типу, накриватися, ні? Я долбойоб, блядь.
Ну, банк.
Та можна і те, і те було.
Плащ,
Банк.
Да, да, да.
Я sorry, я, коротше, я, я, помили...
Ні, а, це-
Застава,
я, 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 я
Ми не попали, ми не попали, ми не попали.
Застава,
помилився, на тарифах треба було чотири вказувати, і тоді би ви і, і банк могли би, і
Sorry, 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 sorry. Блядь, ми могли виграти. Sorry.
Ну, норма.
Є що це погранзастава там і так далі.
Поквапились, просто поквапились.
За заставу була дуже хороша думка.
Да, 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 да.
Да, Дімон сказав.
Ні, ну насправді остання партія, ми ледве-ледве в останню мить, типу, там прям да, все вирішувалося.
Та-та-та-та-та.
Дякую всім за ігри. Дякую всім.
Да, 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 да.
Дякую, дякую.
Дякую, дякую за запрошення.